Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз геть протилежна історія в прямому ефірі, тому що ми вже анонсували, якщо ви бачили ефір до цього, там, у тому кріслі, трошки подалі від диванів, колись прийшов Алан Бадоєв і фактично створив сенсацію прямо на тому кріслі. І я не знаю, коли прийшла в голову думка Алана, ми зараз про це спитаємо, створити фільм з всього того, що він побачив. У нас в сніданку було багато історій, історій людей, фактично це було ледь не єдиним майданчиком для виявлення всіх емоцій. І Алан продовжив нашу справу і зробив фільм, який називається «Довга доба» за підтримки один плюс один Україна. І хочеться вірити, що з нашого якогось натхнення і тисяч мільйонів людей, які тут навколо. Алан Бадоєв тут у нас в гостях. Алане, будь ласка.
Доброго ранку,
Доброго
Раді тебе
проходь до нас.
раночку.
бачити дуже.
Ми дуже раді бачити, справді.
Це вже така
Нарешті з
Так,
улюблена студія.
прем'єрою, та.
привіт, привіт.
Та, ми, ми дуже раді, що так сталося.
Ну, слухай, ми дуже чекали на те, коли ти презентуєш цей фільм, тому що насправді, знаєш, з самого початку скільки багато говорили, скільки відео, спогадів було зібрано саме про останній день перед великим повномасштабним вторгненням, двадцять третього лютого. І от зараз є вже повністю фінальна робота.
Так, найголовніше, що ми закінчили цю стрічку. Це було досить довго, це була така довга доба а, усіх нас, і один плюс один, і моєї команди.
Угу.
І ми разом це робили, дуже а, ретельно відбирає усі щоденники, що нам надсилали.
Угу.
Бо історії були дійсно, ну, дуже важкі, і ми е, відбирали саме ті, що ще й надихають. Не тільки болісні, а ті, ті, що і, і надихають. Тому що моя найголовніша мета, щоб ця стрічка не просто розповідала про наші, про вчинки наших людей, про бол, боль, боль наших людей, але і надихала наших дітей потім.
По суті, йдеться про, е, якщо правильно можу сказати, зараз, знаєш, це недоречно буде слово в будь-якому разі, але я думаю, і ти, і глядачі зрозуміють, про якийсь хеппі-енд, коли людина знаходила опору і йшла далі.
Угу.
А, я скажу так, що іноді людини вже нема, але її щоденник є в нашому фільмі. Її вчинки і останні слова є у нашому фільмі, в нашій
Угу.
Угу.
стрічці. Але ті вчинки, що ця людина зробила, вони не можуть не надихати.
Ти знаєш, дев'ятого вересня в День українського кіно якраз символічно було презентовано е, тизер цієї стрічки «Довга доба».
Угу.
Можемо зараз подивитися? Давайте, щоб всі побачили і послухаємо, так.
Давайте і послухаємо. Фільм ще не вийшов. Это он только
Угу, угу,
Ми
сделан.
угу, угу,
розуміємо.
Если я не выживу, оставляю эту запись.
угу. Ти зрозумів.
Мам, пожалуйста, не плачь. Плачь, плачь.
Ты мне скажи, где ты есть.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет.
Так страшно мне никогда не было в жизни.
Людей просто нет. Я тебя очень люблю. Все у нас тут будет хорошо. Ты, главное, доберись. Тримайся, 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 тримайся.
Переживаю за всіх, хто в Чернігові, за, за всіх. Я вас люблю.
Я тебя люблю.
Всегда любить. Всегда с вами.
Мы держимся. Все у нас хорошо.
Хочу, щоб мій чоловік живий повернувся.
Возможно, мы в последний раз гуляем в нашем дворе сегодня.
Это все как в кино. Я очень надеюсь на хэппи-энд.
Я просто буду на це дивитися і понимать, насколько я сильный человек и насколько сильная Украина.
Розмовляла російською.
Все оригінально, голоси оригінальні, але прийоми такі, знаєш, що я вперше бачу роботу, зараз це тизер шматочок,
Угу.
Угу.
де події, які ми добре пам'ятаємо, ми наче можемо подивитися зі сторони на них.
Це, це надважливо, і кожне слово, кожен звук – це звук з відеозаписей, звукових файлів.
Угу.
І на початку ви можете почути, що ми слышимо російську мову.
Угу.
Так?
Угу.
Цей фільм для мене також дуже важливий, тому що він показує, як воно було по-справжньому. Що багато хто починає у нас розмовляти російською мовою, а закінчує вже українською.
Угу. Українською мовою.
Тобто в цьому фільмі ми побачимо перехід, ми побачимо відторгнення, і це дуже важливо.
Угу.
Слухай, ну майже ж всі кадри, наскільки ми знаємо, були з щоденників війни, були зібрані людьми, які самі це все надсилали. А чи щось від себе є, щось постановочне?
Ні-ні-ні. Ні в, ні в якому разі ми не, не бажали знімати нічого, тому що для мене є таке відчуття, що поки йде війна, рано знімати художнє кіно про війну.
Угу.
Зараз ми маємо фільмувати і брати факти. Зараз ми маємо збирати факти. Зараз ми маємо розповідати історію нашого народу через те, що бачимо своїми очима. Поки що рано робити, як на мене, художнє кіно про війну. Можна помилитися.
Герої, які стали близькими, е- пройдуть якийсь шлях свій, та, за п'ять років, за десять років. Я не знаю, може, там думав ти не думав про це, але потім друга серія, другий сезон. Це така, знаєш, футуристика трохи, але разом з тим.
Я не думаю, що в мене хватить сил, якщо чесно.
Угу.
Тому що і я, і Яночка, мій монтажер, мій режисер другий, а, ці, цей рік ми, ну, ледве втримались. Тому, тому що це дуже важко, тому що ти кожен день поринаєш у історії, Інколи випливаєш, а інколи заходиш mm.
Це було важко, так?
на, на один тиждень <laughs> до ліжка. Тобто це дуже важко. Але це потрібно було, і знаєте, я казав в інтерв'ю, що це кіно, воно дало мене, мені сили і фундамент. Тому що, пам'ятаєте, коли ми перший раз тут сиділи і розмовляли, я тоді просто звернувся до українців.
Так, так.
Просто сказав, що, друзі, відчуваю, що є бажання зробити щось.
Угу.
Давайте зробимо це разом. Зараз, якщо ви мені, мені дозволите, я звернусь до українців і скажу, що, друзі, ми зробили, зробили це разом. А, і зараз настає той етап, коли ми разом маємо поширювати, дивитися і надавати змогу дивитися. Нас багато українців, і там десь за кордоном зараз теж. І саме час, коли вийде ця стрічка, обов'язково привертати до неї увагу за кордоном, тому що це наше слово, це факт цих подій.
А ти плануєш?
Коли, де і як можна подивитися
Так.
Так, <clears throat> зараз з, разом з каналом один плюс один, з великою командою ми е, розробляємо повністю пошагову, е, як це правильно кажуть,
все?
Ну, стратегію,
пошаговий план.
Реліз, по суті,
план,
Та-та-та
да, як це все.
мабуть,
стратегію.
Угу.
Вже все вирішено. Спочатку буде де, декілька закритих а, показів, потім буде участь у фестивалях, потім ми вийдемо на великі екрани України.
показів.
Це буде, може, перша документальна стрічка, котра вийде на усіх українських кінотеатрових екранах. Тобто це буде великий прокат. Для чого? Для того, щоб кожен мог подивитися, кожен мог зберегти це для себе і знати, що коли підростуть діти, ми можемо показати, показати їм це кіно, і вони відчують, що ми з вами відчували.
От ти розповідав про трансформацію героїв у фільмі. По суті, ти став першим героєм цього фільму, тому що там, у тому кріслі, я пам'ятаю, як зараз, коли ти говориш фразу е, з такою паузою, абсолютно я дивився навіть, як у тебе руки поводять себе, як очі.
Так.
Ти кажеш, я зрощував російську і українську культуру, я так це бачив.
Угу.
Зараз я це зрозумів, зафіксував і вийшов фільм.
Так.
Оце твоє, твоя трансформація.
Ну, я ж вам обіцяв, що я обов'язково буду тепер робити все для того, щоб ми не забували, що ми є саме для себе.
Що тобі допомагало весь цей час триматися, особливо, коли ти кожного дня разом з командою поринав в ці всі історії?
Саме наші люди, саме їх вчинки і історії. З, багать, з багатьма нашими героями ми лістуємось, ми зідзвонюємось, ми проводимо зуми. Я знаю про кожного де хто.
Тобто, і коли буде прем'єра, я а, хочу, щоб вони приїхали, хочу їх обійняти. Це надзвичайні люди. Не тому, що вони супергерої, ні. Тому що вони прості українці.
У мене, знаєш, був який страх, не знаю, чи був він у тебе, мені цікаво, як ти це переживав. Коли я зустрічаюся з людьми, особливо там в ефірі, які пережили набагато більше, ніж я, у мене такий внутрішній сором якийсь.
Угу.
А, а як, а що, а, а я там, а вони тут, і, і як, і що.
Відчуття провини.
А потім я розумію, що вони сильніші за мене, якщо вони готові говорити, і мені легко стає. У тебе як з цим?
Усім людям я м, кажу дякую. Як військовим, так і не військовим. Бо довга доба – це про те, що кожен з нас по-своєму воїн. А, але я завжди кажу дякую. Я кажу дякую за посмішку. Я кажу дякую військовому, якщо я десь бачу у городі, за те, що він є.
Угу.
А, якщо я можу, я обійму. Це для мене важливо. Бо зараз, казалось би, що, що, що таке дякую, так? Але це так багато, коли одна людина іншої каже: дякую, я тебе бачу, я бачу твої вчинки, я бачу твій біль, я знаю твій біль, бо в мене теж є біль. І ми його давай розділимо. А нас багато. Ми розділимо біль для того, щоб стати сильніше.
Дякую тобі.
Дякую.
І довга доба, яка триває насправді досі, але завершений фільм, і скоро ви його побачите так чи інакше, і стежте в ефірах за анонсами.
Так, дякуємо.
Алан Бадоєв, спасибі, а завтра побачимося в тій самій студії, в тій самій порі.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі, мирного понеділка.
Спасибі. Спасибі величезне.
Так.